Насуваються сильні морози. Синоптик попередив українців про різке похолодання. За його словами, подекуди стовпчики термометрів опустяться нижче мінус десяти градусів. Водночас народна синоптикиня Наталка Діденко здивувала іншим прогнозом. То якою буде погода до кінця січня, дивіться далі в матеріалі T S N ua. Останнім часом зима здебільшого радує українців комфортними температурами. Так і цього січня замість традиційних тріскучих морозів очікується м'якша погода. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив синоптик Віталій Постригань. За його словами, у найхолодніший період року на українців чекає березневе тепло. Високі, як для цього часу, температури дозволяють обходитися більш легким одягом, економити на опаленні приміщень та утримуванні доріг. Однак, за даними синоптика, така погода триватиме недовго. Вже за тиждень через антициклон температура різко впаде. Очікуються сильні морози до мінус десяти градусів та навіть більше.
За попередніми прогностичними розрахунками, з двадцять четвертого січня на синоптичну арену вийде гренландський антициклон, який зумовить різке зниження температури до десяти-дванадцяти морозу.
В Україні очікується доволі тепла погода, як для січня. Причиною таких погодних умов синоптик Віталій Постригань називає північно-атлантичні циклони, які заблокували доступ арктичного повітря до нас. Через це січень втратив звичні зимові риси. Фахівець зазначає, що над Північною Атлантикою та Європою склалася нетипова синоптична ситуація. Антициклон Біт, розташований над Західною Європою, змушує циклонічні вихори рухатися вздовж північних морів. У результаті тепле тропічне повітря переміщується на Британські острови, Скандинавію та навіть до Арктики. Постригань пояснив, що це стало причиною аномально високих температур. У Великій Британії зафіксували плюс шістнадцять, а в Норвегії плюс десять, що більше нагадує весну. Синоптик також додав, що впродовж вихідних та на початку наступного робочого тижня знову домінуватиме антициклон Біт, тому очікується спокійна погода без значних опадів. Тим часом синоптикиня Наталка Діденко прогнозує на найближчі дні рекордно високі температурні позначки. За її словами, тридцятого січня в Україні очікується до плюс десяти, плюс п'ятнадцяти, у Києві, ймовірно, до плюс п'ятнадцяти, а на південному заході навіть і до плюс двадцяти градусів тепла. Лише в східних областях десь плюс п'ять, плюс дев'ять градусів. Проте Діденко зазначає, що це лише прогноз і він потребує уточнення та терпіння. Примітно, що кліматологи звернули увагу на цікаву тенденцію, що в зимовий період в Україні стають характерними коливання температури. Це входить у норму останнє десятиліття від плюс п'яти до мінус п'яти градусів. Немає стабільних морозів, немає стабільного снігового покриву. Ми бачимо таку тенденцію. Мороз є, але буквально на два-три дні, а потім температура знову підвищується і знову плюси.
Поки що в такому режимі наймовірніше і будемо проходити зимовий період. Звичайно, можуть бути і винятки, про які, якщо вони дійсно будуть на горизонті, ми обов'язково попередимо.
Зазначила Наталка Птуха. Про те, що січень буде досить теплим, як для зими, і значних морозів очікувати не варто, прогнозував народний синоптик з Волині Володимир Деркач. Він зазначив, що погода у першій декаді січня мала бути досить різноманітною, з різкими переходами від плюса до мінуса.
Цитую: середина цього відрізку буде холодною лише умовно, постійний мінус вночі, а решта часу переважатимуть плюсові температури. Тобто дні будуть досить теплі, а опади не сильні, можливі тільки з середини першої декади.
Друга декада розпочалася з плюсової температури вдень і з невеликим мінусом вночі. При цьому з середини місяця синоптик прогнозує посилення опадів і одночасно зниження температури.
Цитую: щоправда, воно буде не суттєве і протримається до кінця другої декади та зачепить один-два дні третьої декади січня.
Нагадаю, що десятого січня денні максимуми в деяких областях знову побили свої попередні історичні рекордні значення для цієї дати. Про це повідомляє Укргідрометцентр. Це був четвертий день поспіль, коли в областях України фіксували температурні рекорди. Цього разу вони змістилися із західних регіонів на східні. Зокрема, у Харкові температура повітря вдень досягла дев'яти цілих чотирьох десятих градуса, у Дніпрі – десять цілих шість десятих градуса. Крім того, черговий рекорд зафіксували в Одесі – десять цілих сім десятих градуса та в Херсоні – п'ятнадцять цілих чотири десятих градуса. Третя декада січня за температурою не буде вирізнятися. Похолодання буде лише перші кілька днів, а тоді очікується потепління із плюсом протягом дня. У середині третьої декади також можливі кілька днів опадів, прогнозує синоптик. На сам кінець січня також не варто чекати зниження температури. Загалом січень дві тисячі двадцять п'ятого буде досить теплим, як для зими. Стовпчики термометрів не будуть опускатися нижче п'ятнадцяти градусів практично по всій території України, підсумував синоптик. Тепла зима в Україні у дві тисячі двадцять п'ятому році, яка стала однією з найтепліших в історії метеоспостережень, серйозно вплинула і на поведінку тварин. Ведмеді не йдуть на зимову сплячку, олені змінюють графік шлюбного періоду, а на Поліссі під загрозою майбутній приплід зайців, зазначає очільник державного підприємства «Ліси України» Юрій Болоховець. Через аномальну теплу зиму, яка продовжує встановлювати рекорди температур, тварини змушені адаптуватися до нових умов. Зокрема, в горах Буковини ведмеді замість того, щоб впасти в зимову сплячку, продовжують блукати лісами в пошуках їжі, часто відвідуючи підгодівельні майданчики для парнокопитних, де доступна кукурудза. Не менш важливі зміни відбуваються у шлюбному циклі диких тварин. У Чернівецькій області через теплу погоду графік гону оленів, козуль та кабанів змістився, і період шлюбної активності розпочався раніше, ніж зазвичай. На Поліссі, де зазвичай приплід зайців спостерігається в березні, Через січневі відлиги цей процес може зміститися на лютий. Однак, якщо настануть різкі морози, молоді зайці можуть загинути через нестабільні укриття для дитинчат. Водночас тепла зима має і позитивний ефект. На південь України мігрували шакали, які скорочують популяцію довговухих і фазанів. У лісах півдня також залишаються зимувати дикі качки, яким необхідна підгодівля. Позитивним є те, що відсутність снігу полегшує тваринам доступ до природних джерел їжі, таких як корінці та трава. Це сприяє зменшенню ризиків для популяцій кабанів, оленів і козуль. Також сприятлива ситуація для популяції червонокнижного зубра європейського, який зараз може добувати їжу без особливих проблем. Державне підприємство «Ліси України» продовжує працювати над підтримкою диких тварин, підгодівлею, охороною і моніторингом міграції, особливо з районів бойових дій. У дві тисячі двадцять четвертому році служба єгерів державного підприємства «Ліси України» склала майже пів тисячі протоколів за незаконне полювання на диких тварин. Підгодівля триває, і улюбленими ласощами для лісових мешканців залишаються кукурудза та сіль. Інвестиції у вольєрне господарство також продовжуються, сприяючи відновленню популяцій тварин. А яка погода більше до вподоби вам? Напишіть нам у коментарях, підписуйтесь на канал Т С Н і тисніть вподобайки.